Всім привіт! З вами ШаМпУнЬ, і сьогодні зі мною
AlbertikuS, і сьогодні в нас битва будівельників. Усе оціните у коментарях. Думаю, вам це відео сподобається. Я хочу першим зробити пол. Для цього нам потрібно очистити територію. Я зараз буду очищати, а вам це буду пропускати, тому що вам це буде нецікаво. Так, тепер нам потрібно взяти білий бетон. Далі ми візьмемо полірований діорит. Тепер ми беремо андезит і ось це усе заповниться. Ну, ось і усе. А далі ви можете подивитись, що проходить у шампуня.
І так, давайте. Ось ви бачите, поки що тут нічого немає, але зараз у нас буде дуже крутий будинок. Давайте ось так зробимо. Візьмемо бетон для початку. Просто я хочу виграти в цьому челенджі. Давайте білий бетон. Давайте ось такий бірюзовий, блакитний. Давайте фіолетовий. Ні, це рожевий, а це малиновий. Такий колір взагалі існує. Так, давайте перший поверх нашого будинку буде білим. Ну, бо це самий простий колір, а перший поверх будинка також буде самим простим. Давайте він буде ось таким ось невеликим. Ну, тому що зачем нам робити великі будинки?
І так, зараз ми поставимо колоду ось таку та будемо робити далі. Далі ми зробимо бортики. Ну, як бортики? Там просто ми поставимо сірий ось такий бетон, темно-сірий. До речі, в шампуня теж таке буде відео. В нього тільки буде від його обличчя. Ну, а поки я будую ось ці бортики, ви можете подивитись, що робить шампунь.
І в нас вийшло щось наподобі такого. Тепер беремо зелений. Так, це салатовий. Боже, як ці кольора називаються? Ось я не знаю, що в цьому салатовому не похожого на зелений. Так, тут скільки був будинок? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім блоків, а цей раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Добре, кладемо, не забуваємо видаляти те, що ми промахнулися. Так, давайте десь ось тут. А ширина, я не знаю, ширину я вже виміряти не буду, тому що, ну, я трачу свій час. Ширина вже давайте буде різна. Та ні, я не знаю, що це зі мною. Давай ми ще ширину виміряємо. А поки що подивіться, що виходить в мого друга.
Так, зараз ми будемо будувати стілець. Так, ми побудували стулья, а тепер сам стол. Ой, що я зробив? В мене нове керування, тому я ще не звик до нього, тому я можу щось не те зламати. До речі, так незвично робити длінне відео, тому що я обично роблю короткі. Ви ставите вподобайки, але сьогодні ми знімаємо з шампунем. Я думаю, за це можна поставити вподобайку. Я дуже до нього добивався, та він мені відповів. Зараз ми будемо ставити свічку, та нам потрібно зараз ще кресало, щоб ми підіжгли. Я думаю, це дуже доповне усю атмосферу нашого будинку. Я думаю, це буде дуже класно.
Давайте ми зробимо тут ще якийсь поверх. Хоча ні. Чи як? Добре, давайте ось тут будемо щось робити. Давайте від зеленої кімнати в нас буде йти наверх. Давайте ось. Ось як це кладеться все. Давайте ми тут зробимо якраз бірюзовим. Чому би і не раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ой, шість, давайте. Тому що я там помилився в тому будинку, чому я забуваю, я сам не знаю. Нарешті в нас уже почало щось виходити гарне із цього. Подивіться, як буде класно виглядати. Це буде, щоб замаскувати прохід і щоб було гарніше. Ось так в нас. Ну, будинок виглядає однозначно дуже класно. Давайте ми тут покладемо ще пічку. Сундук. Як ж без цього? Давайте пічка, давайте ось так. Сундук у нас збоку і головне це ліжко, тому що на ньому можна спати. Да, на ньому просто можна поспати. Давайте ось таке ось зелене ліжко. Не знаю, зачем зелене. Ну, мені зелений колір подобається. Давайте ще блакитне ліжко. Ні, давайте в блакитній... Да, це блакитний. Давайте в блакитній кімнаті буде блакитне ліжко. В салатовій кімнаті салатове ліжко. Воно у нас буде стояти ось тут, а пічка і верстак. Верстак буде ось тут, а пічку я вже поклав, да. Верстак тут, пічка там. Це в нас голубий бетон, да? Це... Стоп, а там тоді що було? Боже, який я дурачок! Я перепутав бірюзовий і синій. Ну, що прийдеться робити? Знову ми сюди вертаємося. Давайте замінюємо ліжко, хоп.
Ой, що я відкрив скриню. Це ліжко сюди, а блакитне ліжко от сюди. Ось я вже сюди так швидко прибіг, я сам не очікував, що можна так швидко ходити. Давайте ось тут скриню маленьку, тому що там були великі, а тут буде маленька, так, для того, щоб було хоча б якось різно. І давайте двері, ну, тобто двері, тобто двері, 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 двері. Давайте ми їх покладемо, а я їх не можу знайти. Ей. Все, ось де ховалися двері від мене. Двері, я не знаю, чи вміють ховатися, але двері були тут. А ці ми давайте покладемо сюди. Ну, я думаю, будинок виходить дуже навіть класним.
Я думаю, вам це відео сподобалось. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Та з вами був AlbertikuS та ШаМпУнЬ. І скільки вподобайок ШаМпУнЬ поставить повинні. Усім пока!
AlbertikuS вже закінчив. Ну і я також буду закінчувати. Я під кінець додав ще сюди трішечки декорацій. Ось такі тут декорації, ось тут чуть-чуть картина стоїть, тут що я додав? Тут стійка для броні. Ну і я думаю, можна буде вже прощатися. Ну і якщо ви хочете більше подібних відео, ставте лайки, набираємо на цьому відео десь 21 лайк і виходить подібне відео. Такі відео будуть виходити десь раз на тиждень. Ну і всім удачі, всім пока-пока!